Російські депутати пророкують розкол України та навіть не стримуються і говорять про можливу громадянську війну. Саме події у Києві були сьогодні першими на порядку денному Північно-сусідської державної думи. Із Москви репортаж Маргарити Ситник.
Ось це заява Держдуми з приводу ситуації в Україні. На чотирьох сторінках депутати пишуть про те, що в Києві відбувається спроба повалення влади, відповідальність за це несуть західні політики і опозиція і закликають український народ одуматися і припинити протести. Проте це суха бюрократична мова. У своїх виступах депутати набагато емоційніші.
Мои коллеги, я хочу поблагодарить всех, кто новый, серьезный и мощный.
Вандалізм, анархія, бойовики і пророцтво про розкол і громадянську війну. Такими словами описують російські депутати ситуацію в Україні.
Мы хотим призвать весь украинский к проведению очередной межпарламентской комиссии.
Вони дуже хвилюються за братній народ. Уже вдруге за півтора місяця оприлюднюють заяву.
Мы готовы всемерно активизировать наше э, сотрудничество с Верховной Радой, с ее различными фракциями, которые готовы к наращиванию российского-украинского партнерства. Мы сегодня хотим сказать решительное «нет» тем западным политикам, которые вмешиваются в украинские дела, и призвать их немедленно прекратить содействие эскалации конфликта.
У депутатів через Україну загострюються геополітичні фобії.
Очевидно, что ситуация... Мы, конечно, должны подумать и по положению наших многочисленных.
Революція, мовляв, знову підійшла впритул до російського кордону.
Прошлой неделе также триста шестьдесят должны заявить, в том числе,
Це має бути уроком для самої Росії. Януковичу ж думці радять бути більш рішучим.
Это классическая цветная революция, которая дополнена актами вандализма и насилия. И мы должны прекрасно понимать, что если не сделаем должные выводы, это и наше будущее.
Заяву, підготовлену комітетом, очолюваним представником фракції ел де пе ер, підтримують усі, крім самих ел де пе ерівців.
коллеги, я хочу поблагодарить всех, кто все нормы международного права грубейшим.
Тільки Жириновський голосив: досить дружити з українцями, вони не цінують братньої допомоги.
Я исхожу из ситуации в Российской империи. Если была бы Киевская губерния, Житомирская, Бессарабская, никакого Майдана бы не было. Вы что, как нищие, стоите на паперти европейской и просите: Брюссель, дайте денег, Москва, да. Гордые, живите за свой счет. Донбасс — это Россия, Крым — Россия, Одесса — Россия, Приднестровье — Россия. Ваши земли Львов. Вот там живите, будет маленькое украинское государство.
У Кремлі про ситуацію в Україні поки що жодного слова не сказали. Маргарита Ситник із Москви, новини два плюс два.